Привіт, друзі! Продовжуємо досліджувати те, як фіни вдягаються, зокрема взимку. Зараз на мені типовий для Фінляндії одяг, для фінських жінок — це лосини, лосіни, легінси. Я не знаю, яка правильна назва. Ну, такі штани в обліпочку, але це не колготки. Це часто бувають спортивні, я буду казати лосини, спортивні лосини і туніка. Це може виглядати як коротке платтячко, але це насправді туніка. Це може бути коротше, може бути ось така туніка десь, а може бути і справжнє платтячко, але не довге зазвичай, і шкарпетки. Фіни роззуваються, коли заходять у приміщення. І це стосується не тільки дому, не тільки якщо людина приходить в гості, наприклад, чи до себе додому, а також і шкіл, дитячих садочків. Потрібно брати або змінне взуття, або фіни дуже часто просто ходять у тоненьких шкарпетках по школі, наприклад. Це трошки виглядає дивно, але так воно є. Також візьмемо до уваги, що фіни все життя тут прожили у своїй холодній країні, і вони звикли до того, що холодно, і вони так не мерзнуть, як ми. Зокрема, це видно навесні, вірніше, це вже календарне літо, коли фіни починають купатися, часто температура всього лише 15 градусів, а фінські діти вже купаються у водоймах, в озерах та річках, яких тут у Фінляндії багато. А зараз подивимось наступний варіант мого одягу для Фінляндії. У фінських жінок великою популярністю користується трикотаж, зокрема тонкий трикотаж, так як ось це чарівне платтячко чи сукенка, яка зараз на мені. Я б могла, наприклад, так ходити на роботу в офіс. У нашому офісі, до речі, я раніше ходила на роботу в офіс, там також роззувалися. І в мене було питання під попереднім відео про те, як фіни вдягаються взимку. А що робити, якщо людина працює в офісі і вона приходить ось в цих теплих, як назвали їх мої глядачі, деякі лижних штанах, хоча це не лижні штани. Це просто штани для прогулянки, для того, щоб гуляти на дворі. Вони називаються верхні штани. Це штани з попереднього відео, це не ті, що зараз на мені. Що робити, як людина приходить у цих штанах в офіс? Мається на увазі, напевно, чи не буде <laughs> людині спекотно занадто в цих штанах. Звичайно ж, буде спекотно. Те саме робити, що і з верхньою курткою. Ми приходили в офіс, знімали із себе. Не всі приходять в такому одязі. Приходять в такому теплому одязі тільки ті, хто добирається на роботу на велосипеді або Наприклад, пішки. На велосипедах фіни їздять взимку також, і досить багато фінів їздить взимку на велосипеді. І тут продаються шини, спеціальні зимові шиповані шини для велосипедів. Так от, людина прийшла у теплих штанах, теплій куртці на роботу, вона знімає верхній одяг, тобто і куртку, і штани, і залишається ось приблизно в такому вигляді. Тобто це лосини і або платтячко ось таке, або туніка. Це я про жінок. Хлопці можуть бути, ну, в хлопчачому одязі, наприклад, у джинсах та футболці. Або також жінки можуть бути у джинсах і футболці, а вже на джинси та футболку вони вдягають теплі штани, такі як куртка, схожі вони на лижні, так? І теплу куртку. І так приходять. Зараз переходимо до мого наступного луку. Може бути також ось такий варіант, більш теплі лосіни і светрик трикотажний, знову ж таки трикотаж. І зараз ви бачите на мені той елемент одягу, який я, чесно кажучи, не розумію. Це ось такі довгі в'язані вовняні шкарпетки. Або це можуть бути гетри. Вони можуть бути коротші або довші, нижче коліна або вище коліна. Теж часто бачу на фінках. Я не знаю, для чого <laughs> вони це носять. Ну, напевно, коли в лосінах тоненьких, для того, щоб ось тут ноги не мерзли, вони тоді вдягають ось ці шкарпетки. Я вдягну верхній одяг і покажуся вам, як я піду на двір сьогодні. Ну що, друзі, я готова до прогулянки. Сьогодні у нас мінус 14, наскільки я пам'ятаю, зранку було. Тож холодно достатньо. І на мені, відповідно, така куртка тепліша, ніж минулого разу, і довша, і тепліша, і з каптуром, як ми бачимо. І хочу вам показати взуття. Взуття в мене ось таке, теж типове для фінів. Дивіться на підошву, тут має бути видно, це шиповані підошви. Такі дутики короткі із шипованими підошвами. І ось так я сьогодні йду на двір. Всім гарного дня, нехай вам ніколи не буде холодно, а завжди буде тепло і в душі також.